Я ж з ним нормально розмовляю, а він каже мені, що я виявляю до нього претензії, я підбираю слова. Тож якого хріна він так думає? Дівчата, кому знайомий такий паттерн поведінки зі своїм чоловіком? В чому секрет? Як би ми не підбирали слова, якщо всередині вас відчуваються глибокі претензії до свого чоловіка, він це зчитує на тілесному рівні. Що б ви не говорили, якими б словами, яким би тоном ви це не говорили, але ця претензія, вона зчитується. І для того, щоб це скоригувати, треба першочергово прибрати зсередини себе цю претензію. А звідки ця претензія виникає? Тому що ми не говоримо в моменті, тому що ми замовчуємо дуже багато проміжку часу, а потім воно все накопленим шаром виходить в якусь розмову. Тоді, коли вже трошечки запізно, і без претензій вже просто наша психіка не може по-іншому це все виражати. Тому першочергово слід працювати над собою, над своїм внутрішнім станом, змінювати позицію претензії. І коли енергетично ви будете вже на новому рівні відчуттів, тільки тоді варто йти в розмову зі своїм партнером і казати про свої відчуття. І дуже важливо казати з я-позиції. Тобто, я відчуваю, я якось погано себе відчувала, мені було дискомфортно. Не з позиції, що це ти винний, ти такий мудак і так далі. От. Але це певна така серйозна робота над собою. І цим ми займаємося так само на сесіях з клієнтками і з клієнтами, але частіше за все, все ж таки цей паттерн він за жінками, тому що жінки дійсно дуже-дуже багато замовчують, і потім вже немає сили в якийсь момент, і коли хочеться вже все висказати і проговорити, окрім претензії, нічого більше видати ми не можемо. І це нормально. Але це потрібно коригувати і працювати над цим, щоб дійсно ваші відносини виходили на новий, вищий рівень взаємодії. Якщо ви хочете навчитись так само, пишіть мені в Директ, і ми з вами попрацюємо.